<пасу> nicht meine Зараз ви почуєте лист, щоб краще зрозуміти та написати текст без помилок. Ви можете змінити швидкість відео, натиснувши на коліщатку в налаштуваннях відео. Ви можете ставити відео на паузу і вмикати відтворення щоразу, коли хочете продовжити писати, завантажити переклад цього листа і переклад нових слів. Ви можете в нашому телеграм-каналі. Liebe Nathalie, ich lade dich herzlich zu meiner Geburtstagsparty ein. Die Party findet am 12.4 um 19.00 Uhr bei mir zu Hause. Es wird Essen, Trinken und Musik geben. Ich würde mich freuen, wenn du dabei wärst. Bitte sag mir bis zum 10.04. ob du kommen kannst. Bring bitte etwas zum Essen oder Trinken mit. Freue mich auf dich. Viele Grüße, Oksana YEAH!